Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати мега швидкий салат. Дуже ситний, смачний і не потребує ніякого варіння. А для цього нам потрібно сухарики, 3 зубка часнику, баночка квасолі, баночка кукурудзи та баночка ваших улюблених грибів. І так, саме перше ми натремо на дрібній терці часничок. Далі ми промили водою грибочки на друшляк і висипаємо їх до нашого салата. Плюс баночка квасолі також промили. Далі кукурузку, майонез, розмішали та додали ваші улюблені сухарики. От і все, наш салат готовий. Спробуйте, не пожалкуйте, а потім напишіть мені коментарі, як він вам на смак. Все смачного! Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!